Ну, на даний момент важко працювати. Графік 6 днів працюєш, один вдома. Не вистачає водіїв. Було легше набагато. Працювали в нормальному режимі. Вистачало водіїв, та й все перекривалося одне друге. Працював 5 днів, 2 вдома.
Богдан Рущак кермує комунальним автобусом 5 років. Чоловік каже, через нестачу водіїв працює понаднормово. За словами його колеги Михайла Триша, після початку повномасштабної війни робота ускладнилася. Люди почали звільнятися, дехто виїжджає за кордон.
Працюю вже 4 роки. Зараз без вихідних працюємо, недостача водіїв. Важко, дуже важко. Не знаємо, як ми з цієї ситуації маємо викоробкати. Якщо перша зміна, то з 6 до 15:30, 15. А якщо друга зміна, то з 14 до 23, 24:30 час ночі ми приходимо додому.
Директор комунального підприємства «Електроавтотранс» Віталій Голутяк каже, що наразі замість 290 водіїв автобусів і тролейбусів на маршрутах працює 260. Для кермування транспортом шукають щонайменше 30 людей.
Наше підприємство бронюється на загальних підставах, тобто лише 50% від кількості військовозобов'язаних. І оскільки заходи мобілізаційні стають більшими, тобто, відповідно, частина водіїв, які не були заброньовані, звільняються. За останні кілька місяців у нас звільнилося більше ніж 20 водіїв. Якщо, умовно кажучи, комплектування тролейбусів там на рівні 80%, то комплектування автобусів на рівні 65%.
Зі слів Віталія Голутяка, наразі активно набирають жінок-водійок. Проте це не розв'язує проблему, адже багато з них виїжджають за кордон. Наразі на комунальному підприємстві понад 20 жінок кермують тролейбусами та одна – автобусом.
Давно пробуємо набирати жінок. У нас є невеликі успіхи в цьому, але, звичайно, що знайти жінку з категорією ЮД дуже складно, яка б могла керувати автобусом, а бажаючих вчитися не так багато. Тобто у нас зараз є група, яку ми вчимо за свій рахунок, то там є дві жінки, ну це глобально не вирішує ніяких питань.
Віталій Голутяк додає, що наразі для частини водіїв створили розривні графіки, за якими вони їздять лише в години пік – зранку і ввечері. Надалі планують скорочувати кількість рейсів.
В першу чергу, звичайно, ті маршрути, де є більша кількість одиниць транспорту. Якщо в села нашої громади їздить одна одиниця транспорту, то її знімати ніхто не буде. Але, само собою, що і місто залишити без транспорту, ну, ми не можемо. Тому рішення будуть прийматися оперативно відповідними нашими інженерами, логістами, які будуть бачити кадрову ситуацію. Сьогодні у нас є, скажімо, дзвінки про можливість ще найближчого звільнення, якщо не вирішиться питання з бронюванням, в районі 20-25 водіїв.
Зі слів Віталія Голутяка, приблизно 30 працівників комунального підприємства наразі є військовослужбовцями. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.